Зрозуміло, що у новій Б М П мали усунути основні недоліки попередника, а саме планували встановити потужніший двигун не менше двохсот п'ятдесяти кінських сил, покращити захист машини, а також забезпечити можливість подолання водних перешкод на плаву без застосування допоміжних засобів. Перші два прототипи були готові відносно швидко, уже через три роки після початку розробок. Однак зрозуміло, що вони були сирими й потребували доопрацювання. На машинах, зокрема, випробовувалися різні варіанти озброєння. Спочатку передбачалося озброїти Б М П гарматою М шістсот двадцять один, але її забракували через недостатню точність вогню. Після чого концерн «Жіат» розробив досконалішу гармату М шістсот дев'яносто три, що відповідала усім вимогам армійців. Також у ході випробування виявилося, що десантне відділення надто тісне. Тому два наступні прототипи, що з'явилися у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, мали довший і вищий корпус.